Усім привіт! З вами Ліза, і це серія ранкової пробуджуючої йоги. Сідаємо зручніше, починаємо з м'яких рухів плечима, назад і вперед. Витягуємо руки поперед себе і робимо кругові рухи ліктями. Розминаємо нашу верхню частину тіла, переплітаємо пальці рук і розминаємо наші зап'ястя. Пальці залишаються переплетеними, долоні від себе, піднімаємо руки вгору, вдих. І на видосі переводимо рухи поперед себе, округлюємо спину, живіт в себе, видих. Вдих нагору, видих, вниз. Вдих і видих. І ще раз. Вдих і видих. Опускаємо руки і тепер наступний вдих. Відриваємо наші сідниці від п'ят, підіймаємося вдих і видих, сідаємо. Вдих і видих, руки на підлогу. Вдих вгору і видих. І ще раз. Вдих і видих. Руки вперед, на підлогу. Відриваємо коліна від підлоги, переходимо у собаку головою вниз. І тепер вдих, ми опускаємо коліна в підлогу і на видосі повертаємося у собаку. І так декілька разів вдих, видих. І затримаємося в собаки головою донизу. Відчуваємо витяжіння. І обережно йдемо руками до ніг і затримуємося в утканасані. Розслабимо шию.
Руки на підлозі. І тепер на вдосі ми згибаємо коліна, сідаємо вниз і вертаємося в утканасану. Обережно з колінами у своєму темпі. Чудово. І повертаємося руками вперед, собака головою вниз, витягуємо спину. І тепер коліна трохи згибаємо і провертаємо таз вправо і вертаємось в собаку. Тепер таз вліво і повертаємось в собаку. І так декілька разів вдих і на видосі в собаку. Вдих і видих. Чудово. Залишаємося в собаці, витягуємось і знову йдемо ручками до ніг. Затримуємось внизу, розслабляємо плечі, шию. І знову сідаємо вниз. І звідси будемо намагатись піднімати руки вгору, утримувати баланс. Можемо залишитись тут, а можемо піти в скрутку. Ліва долонь на праву ногу і права рука йде назад. І залишаємось. Повертаємось назад і скрутка в іншу сторону. І повертаємось. Руки на підлогу вдих, витягуємось в утканасану.
Руками йдемо вперед, собака головою донизу, ставимо ноги вужче, вдих, ліва рука до щиколотки, права рука до лівої ноги і ліва до правої. Такі невеликі скрутки. Якщо відчуваєте, що тіло готове, то можемо подовше затриматися у цій скрутці і зробити декілька вдихів і видохів. І змінюємо сторону. І ще пару разів. Чудово. І тепер йдемо ногами до рук. Уттанасана. Згибаємо коліна, сідаємо, витягуємо праву ногу вперед, ліва зігнута до себе, або можемо навіть перенести її через праву ногу. Руки витягуємо вгору, вдих і йдемо в скрутку. Ліва рука йде на ліву ногу, права рука йде назад. Витягнута нога активна. І дихаємо. Повертаємось назад, витягуємось вверх і змінюємо ногу. І на видосі йдемо в скрутку. Повертаємось назад вдих, витягуємось нагору і нахиляємось до ніг вперед. Як можете, тяніться грудьми вперед, не намагайтесь покласти голову на ноги. І підіймаємось. Згибаємо коліна, заключені рухи, розслабляємо плечі, розслабляємо шию.
Вдих і видих. Всім дякую, намасте.